Люди із синдромом рятівника дуже часто очікують, що врятують їх. Парадоксально, але факт, ті, хто майже всі свої ресурси готовий зливати, витрачати на те, аби врятувати інших, аби зайняти повністю своє життя чиїмись життями мами, тата, кума, брата, свата, насправді очікує, що хтось врятує їх. Дуже часто це є такий певний сценарій, який людина може собі відслідкувати. Або сценарій попелюшки, де типу там після заміжжя, після одруження десь щось якось зміниться. Або ж такий міфічний сценарій долі, да, де щось має статися, якась нагода, якась можливість, якісь обставини, що от життя от просто зміниться, і от людина заживе так, як вона хоче. Парадоксально, але ці речі доволі часто поєднуються між собою, що людина, яка рятує інших, водночас хоче, аби врятували її, замість того, аби просто відсунути чужі життя в сторону, дати іншим жити своє життя, а відповідно дозволити собі почати жити своє життя і самотужки вибудовувати так його, як би хотілося їй.